Минулі вихідні для гірських рятувальників не стали винятком. Довелося сорок хвилин боротися за життя туриста в гірській місцевості. Так, тридцятого липня до рятувальників надійшло повідомлення від групи туристів про те, що під час руху синім маршрутом на гору Говерла стало погано одному чоловікові з групи. Потрібна допомога рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта поста Заросляк. О сьомій п'ятнадцять рятувальники прибули до постраждалого. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, житель міста Києва, ознак життя не подавав. Рятувальники одразу почали проводити серцево-легеневу реанімацію. На жаль, після проведених заходів рятувальниками, які тривали сорок хвилин, туриста так і не вдалося врятувати. Для проведення пошукових робіт було залучено чотири чоловіки від Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Гори не пробачають помилок, адже попри численні попередження рятувальників, громадяни продовжують випробовувати себе на міцність та ризикують життям у горах. Тому рятувальники закликають всіх відповідально та розважливо ставитись до походів у гори. Головне управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області наголошує: вирушаючи в туристичний похід, дотримуйтесь наступних порад від рятувальників. Обов'язково інформуйте своїх близьких і знайомих про проходження вашого маршруту і очікуваний час повернення з походу. А краще, зареєструйте свою гірську мандрівку на рятувальних постах. Уникайте походів поодинці. Мінімальна рекомендована кількість учасників туристичної групи має складати не менше трьох осіб. Переконайтесь, що ваше екіпірування відповідає вимогам походу. Візьміть з собою достатню кількість їжі та води, а також необхідний одяг. Поцікавтеся умовами місцевості і прогнозом погоди. Завантажте застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС з географічними координатами. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.